Три, два, один, поїхали. Слава Україні, друзі! Мене звати Владислав, ви на каналі I am Ukrainian Music. В цьому короткому відео на 1-2 хвилини я розповім, навіщо створений цей канал, що тут буде, який контент буде виходити і чим ви можете мені допомогти. Перший. Навіщо створений цей канал? Цей канал створений для того, щоб допомогти просувати українських музикантів, українських співаків, які співають українською мовою або англійською, головне, аби не російською. Тому що я проти всіх російських музикантів, які закрили свої роти в трубочку і тихенько підтримують, або не тихенько, той режим, який панує зараз в Росії, який вони підтримують війну і активно підтримують вбивства українців, моїх земляків. І я не хочу, щоб українці слухали весь цей інформаційний бруд, який ллється з території недофедерації, з території боліт. Який контент тут буде виходити? Тут будуть виходити виключно українські виконавці, які співають так, що аж за душу бере. І третє, чим ви можете мені допомогти? А ви можете відправити мені контент. Що саме потрібно зробити? Я під відео залишу посилання на свій Telegram. Якщо у вас є кум, брат, сват, мама, тато, дідусь, бабуся, які гарно співають, ви можете зняти це все на відео і відправити мені. Ми опублікуємо в нашому YouTube каналі, і про вашого родича, знайомого, друга, кума, брата чи свата дізнається вся Україна. Я впевнений. І на завершення, от чому дізнається вся Україна, а можливо і весь світ. Тому що коли людина робить сама щось, в неї то є бажання, то немає бажання, і немає сил на те, щоб генерувати постійний контент. А контент саме ключовий момент. Постійність, регулярність доводить до результату. А якщо ми постійно, регулярно будемо публікувати контент, контенту буде багато, адже ви будете ним ділитися, то безпосередньо ми доб'ємося успіхів і гарного результату. Тож, давайте вперед з українською музикою, з українською душою в серці. Слава Україні та її героям! Разом до перемоги! Welcome to I am Ukrainian Music.